Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Вон, як бачите, за моєю спиною знаходиться відділ відгодівлі. І як я показував уже в попередніх відео, що я тут міняв годівнички, тому що ті годівнички, он що видно, вони не працюють так, як потрібно. Тобто свині з них сильно вигортають корм. І я поставив десь, ну не пам'ятаю вже, мабуть, недільку назад, ну, днів п'ять точно пройшло, поставив годівничку, які в мене були раніше в господарстві на Херсонщині, я замовляв. Це, виходить, більш професійне вже обладнання, і вони працювали, в мене там все добре було. Були маленькі-маленькі нюанси, але вони вирішуються. Вирішуються, і тобто там регулювання такі, що можна вирішити це питання з вигортанням корму. І що я вам хочу сказати? Професійне обладнання є професійне обладнання. Тобто все, вигортання корму закінчилося. Ось ці годівнички, які стояли до цього. Це від Сергія Шелудька я привіз годівничку. Ну, вона теж більш-менш професійна, але вони з неї вигортають. І це мені подарували, ну, саморобна годівничка, але її треба доопрацьовувати, щоб свинки не вигортали з неї корм. Ну, на це в мене зараз нема часу, а так як у мене є годівнички більш професійні, то я її поставив та і все. І ось годівничка, яка стоїть у них уже п'ять днів, стоїть вона на мінімумі. Регулювання, зразу поставив чуть більше, набирають. Набирають в робочу зону також корм. Зменшив до мінімума і все. Ось як бачите, все. Нема нічого. На підлозі нема нічого. Корм споживають он. І ну це ну, просто чудово. Це так радує, я <laughs> не знаю. Коли приходиш зранку, заходиш, а тут із навозом змішана отака куча корму, то ну, якби зразу день <laughs> уже спорчений. Тому що, ну, якби ти розумієш, що це твої кошти, які ти просто викидаєш на вітер. А коли ти заходиш, а тут все чистенько, все сухо, в туалет вони ходять ось біля каліточки, там, де я їх привчив, де мені потрібно це. Там он зона відпочинку в них сухенько, і корм весь на місці, весь в годівничці, а не на полу. Оце воно. Оце те, як має бути.
Замовляв я ці годівнички в ООО «Тетянин день». Получається, ну це давно вже, давно, роки два, навірно, вони в мене. Ну там по відео можна подивитися, коли. Ну, два точно. То все добре, все добре. Працюють вони на два кормомісця, це в мене, і на три є кормомісця ще. Тобто все, все працює так, як має бути. Е, дивився на сайті, до цього не працювали, тільки що зайшов, думаю, раді інтересу подивився, працюють, уже вони працюють, тому що, я так зрозумів теж, кожного в житті произошли якісь зміни з початком повномасштабного вторгнення путлерівської свори. І люди не працювали. Зараз працюють. Кому буде цікаво, під відео залишу силочку на сайт, зайдете, подивитесь там, що до чого. Реклама це чи не реклама, хай хто як хоче, так і думає. Ну, все одно знайдуться люди, які напишуть в коментарях: Сергій, а де замовляли, а що, а як. І так, щоб мені кожному не відписуватися, оце, де, що. Е- Під відео буде ссылка, заходите, дивитеся. І все. Я вам показую те, що в мене є в господарстві і з чим я працюю. Хотілося б, звісно, спробувати і інше обладнання, там, різних інших фірм. Ну, але зараз не на часі. В майбутньому, коли все буде добре, будемо працювати і все буде. Поросятка вже залишились самі. Все. Вчора відлучив, перегнав льоху в інше місце. Проколов вчора їм залізо. Ось, відмічені червоним маркером. Відразу після відлучки споживати корм стали краще. Ну, вибору в них немає. То в них молочко було, вони так під'їдали трішки корм, трішки молочка попивали. А тут раз, молочко забрали в них, і сьогодні зранку приходжу. О, годівничка ця, ця, пусті. Все виїли. Он заліз, сидить собі, кайфує, корм споживає, сидячи. І більше нікому не дає. Е, також насипаю в свиноматочний. Получається, в свиноматочну годівничку. Вони туди залазять теж. Ну, там трішки залишилося. А ось їхні годівниці були пусті. Тобто вони корм під'їли добре. І це є добре.
Все, будемо зараз тримати їх іще, спостерігати за ситуацією. На даному етапі все добре, поносу нема, нічого нема. Ну, це тільки перший день відлучки. Далі буде видно. Льоху перегнав на місце Міли, а Міла зайшла ось сюди поки що. Вона, виходить, слідуюча на чергі на опорос. І зробив таку рокіровку. Льоху туди, Мілу сюди. Потім гвоздика переселимо теж сюди. Освободиться в нас ось ця кліточка. І розпочнемо після того, вже як зроблю каналізацію, доділаю, поки зараз зайнявся каналізацією і більше ніякі роботи не роблю. Після каналізації займаємося клітками і робимо тут клітки для опоросу. Тобто робимо тут поросятка, якраз за цей момент уже їх не буде. Міла переходить сюди і розпочинаємо це крило теж перероблять в клітки для опоросу. Корм споживають чудово, гвоздик он від годівнички не відходить. Значить, все добре, діло буде. Ось наша Льоха. Трішки такий має вигляд, звісно, втомлений, <laughs> скажімо так. Ну, але, але нічого. Все буде добре. Корм споживає добре, почуває себе чудово. І я думаю, що через п'ять-сім днів прийде в охоту, ми її покриємо. І далі. Працюємо далі. Зараз ми її відгодуємо і все буде добре. Відпочине. Матуся героїня. В общем, відпрацювала вона чудово. Чудово. Получається, перший опорос тринадцять штук на відлучки, другий опорос чотирнадцять штук на відлучки. Це при тому, що дванадцять сосків у неї і всіх поросят витягнуло. Да, є гвоздики, але нічого. Гвоздики теж, як показала практика, можна довести до ума. Так що молодець. Все. Кролички залишились самі. Ось тільки що відкинув кроленяток. Все. Знайомляться з новим місцем.
Хвата їм сидіть біля мамок. Йдуть на вільні хліба. День відлучок у нас. Вчора поросяток відлучили, сьогодні кроленяток. А ви де там? Покажіть. А, ці вже луплять. Ці більші, ці чудові. Сподіваюсь, що зараз, хоч, можливо, лапка прийде в охоту, тому що, ну ніяк. Весь цей час намагався її, підпускав до кролика, ні. Не в охоті вона і все. Зараз ось кроленяток забрали. Стрес, сподіваюся, що прийде в охоту. Ну, якщо ні, тоді вже будемо медикаментозне втручання робити. А крапка, тут все добре. Тут е- ось тринадцятого серпня вже в неї. Ні, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого серпня вже в неї должен бути слідуючий окрол. Ну і трішки покажу яму, що я за ці дні тут підробив. Ось в процесі далі вже підібрався сюди до горловини. Ось уже має такий вигляд. Щось пощекатурив, щось, щось іще ні. Ну, в общем, рухаємось, рухаємось, ну вже, вже ось на виході. Це вже вихід. Тут уже залишилося зовсім трішки. А там у нас уже практично все готово. Так, зараз. Ага, все нормально. Сфокусувалося, ось. Уже яма має такий вигляд. Так, так, давай не, не виділуйся. В общем, все чудово. Мені подобається. Заділав, де були проблемні місця. Все воно заділується, замазується. І ось маємо такий вигляд. Далі там, де вже стеля сама, нічого не робив, тому що рівень води, сечі все одно буде ось десь отакий. Тобто, ну, десь на мій зрост трішки-трішки менше. Тому що труба, яка буде сюди заходити, получається, вона буде в нас десь на рівні ось, да, на ось цьому рівні, да, дві, дві кирпичини, получається, від верху. Ось на цьому рівні Іде в нас траншея, це низ траншеї, і ось тут буде заходити труба. Тобто е, вище рівня труби все одно сеча не набереться. І ось якраз, виходить, ось цей рівень. І якщо по ямі дивитися, то якраз це, ну, практично до того місця, де починається вже стеля. Так що процес іде. Уже із щекатуркою практично закінчив. Залишилась підлога. Ну, закінчу повністю вже щекатурку, ось тут, де горловина буде, вже закінчу тут все. І потім перейдемо до е, підлоги, заливаємо підлогу і ось на цієї ступеньки, на цієї сходинки, виходить, виганяємо, що тут буде перестінок. Ось в рівень із цією стіною буде гнатися перестінок. І це буде, ну як, е- четверта <laughs> стіна горловини доверху. Все. Потім теж з внутрішньої сторони ми це діло все защекатуримо. І все. І у нас виходить, що яма буде готова. І далі перейдемо вже до робот зовнішніх там. Ну, ось таким чином рухаємось вперед. Не все так швидко відбувається, як хотілося б. Воно кажеться, тільки, тільки так кажеться, що та що тут його пощекатурив, оце, попідмазував оці місця. Ну, а займає воно трішки часу. І займає так, добре. Е, тому що цілий день уділить, е, получається, час, е, ну, тут е, немає можливості. Працюєш, треба управитися, потім сюди, потім після вісімнадцятої години треба рухатися в іншому напрямку. <laughs> Тобто тут працюємо як на роботі. От свинарство і ті роботи, які стосуються господарства, утримання там і якісь переділки, це робиться з восьмої години і до вісімнадцятої години. Все. Інший час з вісімнадцятої переходимо вже до житлового будинку, до городу. Там є теж справи, які потрібно робити. І за тебе їх ніхто не зробить, а руки тільки дві. І їх потрібно, потрібно робити вчасно, тому що жук на картошці не чекає, день-два прогавив, з'їв. Садок так само обробляти потрібно. Ось після дощів косить, не перекосить. Тобто треба коситися, тому що площі такі <laughs> немаленькі, є що покосити. Всі садки, двір, в общем. І на це все потрібен час. Ну, тобто, Виділяємо якийсь час для цього, щоб тут попрацювати, ну і там на подвір'ї. Так що працюємо, рухаємось і, я думаю, потихеньку все ми це діло доведемо до кінця. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава З С У і все буде Україна. До побачення. Ну що, сьогодні ще неждано і негадано ось скосився. Все. Попросив, щоб він положив у валки соломку. Соломка така із травою. Буде не соломка, а сінце, якщо дощі дадуть цьому ділу висохнуть так, як потрібно. Ой, блін, вітер такий дує, напевно, там нічого не буде чуть. Е, якщо все це діло підсохне, то будемо з соломосінцем. О, ну і ось наш урожай. <laughs> Ну, як тона буде. Ну, тут соток двадцять, не більше, мабуть, двадцять-двадцять п'ять, я не заміряв. Ну, в общем, десь так. Соток двадцять. Ну, тут вже як буду переносити, хоч відрами порахую скільки. Зараз це все діло треба розрівняю і хай підсихає, тому що ячмінець сироватий, куча ще зеленого тут недогона є. О, не знаю, там не видно, мабуть. Ну, ось є, є зелений недогончик. І отак рукою пробую, ну, відчувається, що воно таке вологе, волога тут більше, як потрібно. Ну нічого, зараз розгорнемо і хай собі сохне. Плівка є, якраз купив, щоб е- в ямі на дно застелити, так якраз вона поки що послугує нам матеріалом для укриття. Так що час на місці не стоїть, все рухається, час летить. Говоримо з дружиною. Завтра шосте число, да, шосте серпня, це якраз рівно рік, як ми виїхали з окупації. А ми вже на новому місці, ми вже скосили урожай. Ну, якось так. Я думаю, що все добре. Рухаємося непогано <laughs> в напрямку, в тому, який запланували і яка в нас мета.
Так що все буде добре. Як розгорнув, ще й нормальна кучка. <laughs> Ну, тона должна бути, бо якраз розстеляв кукурузку перед цим, підсушував, то якраз десь на цьому ж брезенті от так, таку площу вона і зайняла, там, і там було тона якраз. Так що, ну, може менше трішки, не знаю. Ну, десь в цих пределах. Ну, якщо тона з двадцяти соток, то це що, це з гектара п'ять тонн. Ну, для юга України це колосальна урожайність. Такої, така буває раз в десять років. Так що ще й, ще й непогано. По меркам, е, получається, півдня. Ну, це суперовий результат. Підкинулося ще роботи. <laughs> Тепер це все діло треба перелопачувати щодня, а потім соломою навести марафет, зібрати, знести, зложити, накрити. Тому що сінник, там де сінажник був, забрав я його, під півників використав зараз. І потрібно буде зложити це все діло в копичку і накрити, виділити місцину якусь під це все. Ну, тобто, нічого. Все добре, рухаємось вперед. Клас. Я навіть і не сподівався на сьогодні, що буде таке діло, що ми сьогодні скосимось. Все, всім всього самого найкращого. До побачення.